Всім привіт, це Олеся. Сьогодні я буду робити, ну, показувати, як зробити там якусь маленьку анімацію, ну, для початку. Хто не вміє користуватися FlipaClip. Е, ну, спочатку ми можемо намалювати, наприклад, рисочку. Велику. Кстати, що збільшується, тут таке є. Я, наприклад, візьму десяту кисть. Максимал триста. От я взяла, наприклад. Треба лінію. Лінії. Де лінія? Це що? А, понятно. Шукаю лінію. Ну, без лінії, може, якось виживу. Ну, беремо своє, далі робимо коп. Далі ми додаємо ще один плюсик. Далі робимо трішечки отак нижче. Але щоб було однакової довжини. От, ми зробили ось так. Наприклад, було ось так, стало так. Далі робимо ще один плюсик. І робимо трішечки нижче на декілька сантиметрів. Далі робимо так сто разів. Ну, стільки, стільки, скільки ви хочете. А я наприклад, стільки. Отак у мене виходить. Виходить, кстати, якось не знаю. Не дуже, але я питаюся вам показувати. Хоч щось. Спочатку ще би треба назвати анімацію, а далі вже почати робити саму анімацію. Тут є заливка, тільки якось вона у мене погано працює, так треба перевірити. А ні, обычно. Странно. Що так? Продовжуємо робити свою анімацію маленьку. У мене мала. Так собі мала, це вже одинадцятий прикол. М, да, конечно, виходить странно. Да, конечно, виходить обычно, як завжди. Щось типу виходить. Непонятно. Що. І ще можна, хто лінивий, просто так сразу, типу, як будто, ну, або так. Спочатку отак, а далі сразу ось так. От. Це я тільки що показала анімацію очей, то не думайте, що я якась. Дивіться, на щось, в мене щось вийшло, зараз покажу. Отак у мене вийшло щось. Воно просто як будто розрослось. Ой. За що я зробила? Ну, щось я зробила. А, я поняла, це як будто рот робив. Отак. Боже, я <laughs> скільки я вже шаблонів использовала? Да ну, дев'ятнадцять шаблонів, значить ще одне зроблю, щоб було рівно. От у нас якась анімація вийшла, непонятно, що я її зробила. Ну, мені прийшло щось в голову странне. Що це таке? На цьому закінчимо. Всім пока-пока.